Білі ведмеді постійно живуть у холоді і часто плавають під час полювання, але їхня шерсть не покривається льодом. Це зацікавило науковців, і вони провели дослідження. Для цього взяли зразки шерсті полярних тварин. Фахівці провели аналіз шкірного сала, яким покриті шерстинки. У його складі знайшли холестерин, діацилгліцерини та жирні кислоти.
Ми виявили кілька компонентів, які мають цікаві властивості, і подивилися, як вони взаємодіють із льодом.
Interaction. We found a few specific components that were interesting, and we simulated how they'd interact with ice, and we found that they were very good at repelling it, so they don't stick onto the ice at all.
Виявилося, що вони дуже добре його відштовхують, тому лід взагалі не прилипає до шерсті.
Ця властивість важлива не лише для захисту від вологи і холоду, вона допомагає безшумно полювати.
Якщо лід налипатиме, то під час руху буде чутно гучні звуки та порипування.
They start sticking to the ice and are kind of creaking sounds every time they move.
Тоді ведмеді не зможуть тихо підкрадатися до здобичі.
They sort of prey at all. So
Ведмеді також часто з'їжджають сніговими схилами або ковзають по льоду, заощаджуючи сили. А налиплий лід посилив би тертя й перешкодив би це робити плавно та безшумно. Науковці вважають, що отримані знання можна практично застосовувати з користю для людства та природи. Наприклад, це дасть змогу знайти заміну таким шкідливим речовинам, як ПФАС. Ці синтетичні фторорганічні сполуки не розщеплюються під час природних процесів. Через це їх назвали вічними хімікатами. ПФАС використовують у виробництві різної продукції, зокрема й рідин проти обмерзання.
ПФАС дуже ефективні для запобігання налипанню льоду. Їх ефективно застосовують у багатьох сферах нашого життя, але вони дуже шкідливі.
they are really effective but they're dangerous only.
Їх недарма назвали вічними хімікатами.
They are very nasty.
Вони назавжди залишаються в довкіллі.
They don't chemicals for
Науковці кажуть, що створення нешкідливої протиобмерзальної речовини стало б великим кроком уперед.
See their friends.